Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поділитися такою класною табличкою. Це система, за допомогою якої я останні три роки веду свій бюджет, заощаджую гроші, і відповідно ця система допомогла мені досягти того рівня, який в мене зараз є, по доходу, по можливості заощаджувати та по можливості допомагати своїм близьким. Отже, якби не ця система, я не знаю, де б я зараз був, і можна сказати, якщо відверто кажучи, все почалось саме з цієї таблички. Тому сідайте зручніше, зараз про все поговоримо, розкажу вам, чому вам варто також вести цю табличку. І знову ж таки, забігаючи наперед, ви собі захочете її, я залишу її в описі під цим відео, тому переходьте та беріть цей шаблон, використовуйте за своїх потреб. Нагадую, це відео не є фінансовою рекомендацією, думайте самі, приймайте рішення самі. Ну а перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали. Отже, для того, аби інвестувати, треба спочатку навчитися заощаджувати гроші. Для того, щоб заощаджувати гроші, треба спочатку навчитися планувати свій бюджет та розуміти, скільки ти витрачаєш, скільки ти заробляєш, щоб потім рахувати свою дельту, тобто, по суті, залишок. І для цього з дві тисячі, мені здається, двадцять першого або двадцять другого року я використовую ось цю табличку. Я не пам'ятаю, де її знайшов, мені здається, десь на просторах інтернету, але фішка в тому, що вона мені досталася безкоштовно, і зараз я готовий з вами нею поділитися. Отже, що у нас тут є? Давайте розглянемо. Тобто у нас є дохід, у нас є обов'язкові витрати, поговоримо більш детальніше. Тобто дохід, в дохід ми вносимо всі джерела доходу, які ви на сьогоднішній день маєте. Тобто це може бути зарплата, це може додатковий бути прибуток від клієнта, це може бути ваш пасивний прибуток, там, наприклад, у вас квартира, яку ви здаєте там, за п'ять тисяч гривень, ви також вказуєте його сюди. Тобто весь дохід, який ви маєте за місяць, ви відповідно можете вказувати тут. Ну, воно, як ви бачите, загалом відразу рахує автоматично і показує, скільки ви по суті заробляєте в місяць. Сюди вносите всі свої обов'язкові витрати. Тобто, наприклад, там, квартира, ви маєте заплатити за квартиру там десять тисяч гривень, скажімо, далі машина, подарунки, телефон, сервіси, їжа, допомога батькам. Тобто ви можете вводити скільки хочете цих додаткових категорій. І тут знизу у вас відповідно буде заощадження для інвестицій, тобто щомісяця скільки ви зможете заощадити і потім відповідно інвестувати. І ця сума буде рахуватися автоматично в гривнях. Ось бачите, збереження за місяць, вона буде рахуватися, і також тут буде збереження за рік. Тобто ви можете побачити, що якщо, наприклад, ви будете відкладувати по чотирнадцять тисяч гривень, то за рік сто шістдесят вісім тисяч гривень ви будете мати. Оця табличка і ця табличка — це просто для того, аби розуміти ваш бюджет на наступний місяць. Ось місяці, до речі, можна додавати як окремі вкладки, наприклад, одна вкладка — це серпень, інша вкладка — це вересень і так далі. Тобто потім можна, наприклад, зробити table of my budget, ну тобто таблиця мого бюджету на дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять п'ятого року і так далі. Також в цій таблиці дуже зручно і просто контролювати свої витрати, тобто записувати їх, бо будь-яка фінансово грамотна людина, з якою ви будете спілкуватися, вона вам скаже, перше, що треба робити, це записувати свої витрати та доходи. Так як ми доходи вже записали, витрати обов'язкові записали, в нас ще буде такі витрати, які ми, наприклад, не можемо контролювати, ми не знаємо, ми сьогодні потратимо там на каву чи не потратимо.
Ось тому їх треба записувати. Якщо говоримо, там сьогодні у нас дванадцяте число, наприклад, ви потратили п'ятсот гривень, так, за сьогодні. Хоп, уже відповідно сума зменшилась і у нас є дельта, тобто залишок. Якщо, наприклад, конкретно в якийсь день ми потратили там десять тисяч гривень, то відповідно ми бачимо, що наступний день у нас вже мінус чотириста дев'ятнадцять гривень, тобто ми вже не можемо тратити далі. Наприклад, там тринадцятого числа завтра потратили сто гривень, сімсот двадцять три гривні ще залишається. Післязавтра потратили, наприклад, шістсот гривень, ми знаємо, що наступний день у нас залишиться тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень, що є змога потратити. Наприклад, якщо там п'ятнадцятого числа ви витратили ще плюс тисячу шістсот гривень, то ми бачимо, що тисяча сто ще залишається. Далі, наприклад, тисячу п'ятсот ще витратили, бачимо, що п'ятсот залишається. І так далі, автоматично ця таблиця буде вам все рахувати. Вона дуже проста, але в той же час вона дуже ефективна, якщо вводити сюди щодня ваші витрати та один раз у місяць планувати відповідно свій дохід та свої обов'язкові витрати. Це одна із таких табличок, які я використовую практично щодня, записую сюди свої витрати, планую свій бюджет. Це система, яка допомогла мені сформулювати думку про те, що так, я маю інвестувати, так, я маю заощаджувати, так, я маю бути фінансово грамотним. І в принципі, мені здається, що ця таблиця не без її участі привела мене до мого фінансового ментора. До речі, якщо ви ще не чули про мого ментора, його звати Олексій Латенко, дуже успішна відома людина на території України, ось і не тільки. До речі, в Олексія зараз проходить набір на курс, тому якщо ви також хочете дізнатися про фінансову грамотність, про те, як заробляти більше, куди інвестувати, які є можливості для заробітку додаткові, приходьте на його курс. Деталі розкажу прямо зараз.
У нього зараз стартує новий курс, який називається «Фінансовий талісман». Я сам особисто його проходив. Це реально класна можливість побачити додаткові можливості заробітку та заощаджень. Там розповідаються реальні такі основи, як ви можете стати багатим, успішним, як ви можете заощаджувати більше, тобто як ви можете допомогти собі зрозуміти, де просадка, в якій, якій із сфер. Ну, в основному це все по фінансам, звісно, але по іншим сферам також можна там навчитися. Я вам рекомендую записуватися. Посилання на передзапису, анкету передзапису я залишу в описі і в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо прийдете від мене, там ще буде, мені здається, якась скидка, тому обов'язково реєструйтесь, якщо ще не знали про цей курс. Від себе можу рекомендувати, бо я сам його пройшов минулий потік. Курс буде йти протягом трьох місяців, і за ці три місяці ви навчитеся контролювати особисті фінанси і засвоїте практичні інструменти досягнення фінансових цілей. Тому не зволікайте.
Надіюсь, це відео було вам корисним. Якщо так, пишіть в коментарі. Якщо у вас є будь-які питання, також їх пишіть. Якщо не знаєте, з чого почати, я рекомендую вам подивитися декілька моїх попередніх відео про фінансову грамотність. Якщо хочете вже почати інвестувати в фондовий ринок, як я це роблю вже більше ніж півроку, будь ласка, реєструйтесь за моїм посиланням в описі під цим відео на біржу Interactive Brokers. Там буде, до речі, гарні бонуси. Якщо ще не готові, продовжуйте дивитися тоді відео. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.